Літній період та відключення світла – одні з факторів, які підводять до збільшення ризику кишкових хвороб. На перешкоді мали би стати щеплення, однак із цим не все гаразд. Чому саме, розповідаємо далі. Гострі кишкові інфекції – одні з найпоширеніших інфекційних захворювань, які активізуються влітку та можуть призвести до серйозних ускладнень, особливо у дітей, зауважують фахівці. Зокрема, у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року відбулося суттєве зростання інфекційних захворювань.
Вже за п'ять місяців ще до початку літа ми маємо зростання захворюваності на гострі ентероколіти встановленої етіології майже на сорок відсотків. Близько трьохсот випадків зареєстровано. Так само зросла кількість випадків ГЕК невстановленої етіології на п'ятдесят відсотків. Також зросла захворюваність на сальмонельозну інфекцію.
Зокрема, як наголошують фахівці, у період відключення електроенергії виникають додаткові ризики. Щоб не потрапити у пастку хвороби, не забувайте про правила особистої гігієни та дотримуйтесь санітарно-гігієнічних норм. Зокрема, звертайте увагу на термін придатності продуктів, купуйте їх у місцях санкціонованої торгівлі, стежте за умовами та терміном їх зберігання, а також за якістю питної води. Окрім цього, на Буковині триває спалах кашлюку. двісті сімдесят п'ять випадків цієї хвороби зареєстровано лише за п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Також нестабільною є епідситуація з кором. А от єдиний спосіб профілактики – щеплення. Як зауважує Наталія Губко, близько п'ятдесят відсотків хворих не мали щеплень зовсім. І хоч вакцинація не завжди повністю унеможливлює інфікування, та все ж неабияк полегшує перебіг хвороби.
Зараз, в період відпусток, активного переміщення наших краян, необхідно пам'ятати про те, що лише щеплення дасть нашим дітям захист від таких хвороб, як кір, кашлюк. І хворіють наразі найчастіше діти. І якщо ми говоримо про кір, то в жодному випадку діти не були щеплені відповідно до календаря, тобто або не було щеплень зовсім, або дитина була щеплена з порушенням календарю.
Зокрема, людям, які мають ті чи інші симптоми кишкових інфекцій, кашлюку чи кору, радять безпосередньо звернутися до сімейного лікаря або ж викликати екстрену медичну допомогу.
Четвертий рік, уже п'ятий рік.
До слова, у Чернівецькій області налічується вісім стаціонарів, де лікують інфекційні захворювання.
Тобто я алергетик, ніколи
П'ять з них – це законтрактовані з службою Національною службою здоров'я України, які надають медичну допомогу інфекційним хворим у будь-якій ситуації. Це дві обласних лікарні, обласна дитяча лікарня і обласна лікарня для дорослих. Це Сокирянська, Кіцманська і Сторожинецька район, колишні районні лікарні, нинішні багатопрофільні лікарні.
Також ще три заклади, такі як Новоселицька, Хотинська і Кельменецька, також мають інфекційні відділення. Тобто потужності наші не безмежні, це всього-навсього триста вісім ліжок по області розгорнуто для інфекційних хворих.
Як зауважують фахівці, кашлюком здебільшого хворіють діти від десяти до чотирнадцяти років. Зокрема, за п'ять місяців цього року кашлюком перехворіли понад двісті сімдесят осіб. сто одинадцять з них отримали допомогу у стаціонарі.
Так от діти до року з них складали сорок три, тобто сорок три людини, тобто це близько сорок відсотків. Це достатньо велика цифра для дитини до року, це велике навантаження, і ми прекрасно розуміємо, що дитина повинна мати можливість отримати здоровий старт у житті.
Марія Поліщук каже, що на Буковині вакцинуються не дуже активно.
Якщо ми будемо аналізувати вакцинацію, яку провели заклади охорони здоров'я в Чернівецькій області, то, на жаль, якщо в середньому всі в Україні заклади охорони здоров'я досягли сорок відсотків вакцинованих дітей за планом за п'ять місяців, то Чернівецька область за більшістю вакцин досягла всього-навсього тридцять відсотків.
Відтак фахівці наголошують на важливості щеплення, оскільки це може зберегти життя та здоров'я дітей і нашої нації. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.